Людмила, агентство нерухомості «Старгород». Декілька порад для покупців при покупці нерухомості. Перше, запитуємо у продавця документи на квартиру. Ретельно перевіряємо документи з паспортними даними та кодом. Далі технічний паспорт перевіряємо реальному плануванню квартири. На наступному етапі звертаємось до фахівців, які допоможуть перевірити квартиру на відсутність арештів, заборон щодо відчуження, відсутність заборгованості за комунальні платежі. Також перевірять продавця по реєстрах судових рішень, виконавчих проваджень, іпотек. Обов'язково перевірити, чи зареєстрований продавець у шлюбі, наявність відповідних документів, а також згоди подружжя на продаж квартири. На момент угоди на квартиру потрібно, щоб була експертна оцінка, а також відсутність зареєстрованих осіб, особисто це стосується неповнолітніх. Перевірка квартири та власника допоможе вам уникнути зриву угоди, запобігти шахрайським схемам, а також зберегти ваші гроші, час та здоров'я. Омріяних вам покупок!